Овен, Лев, Стрілець. Самі основні моменти з 2 по 8 жовтня, що на вас чекає. В кінці карта тижня для кожного знаку зодіака окремо. За особистими звертайтесь в Інстаграм, Телеграм, є в шапці профіля. Поїхали. Овен, Лев, Стрілець з 2 по 8 жовтня. Самі основні моменти. Поїздочка, яку ви планували вже раніше. Може бути, але не факт, що вона вам сподобається. Ну, в цілому непогано. Будуть якісь свої мілкі нюанси, невдачі, але ж то таке діло, правда ж? То таке рішення якихось вопросів. Знаєте, таке враження, що будете вирішувати якесь питання, причому на повишених тонах. Можливо, дивіться, і тут, і тут у мене виходить, дивіться, як цікаво. Тут у мене виходить так, і ось виходить. Да, якісь можуть бути у вас разногласия з жінкою. Ну тут риби, раки, скорпіони виходить. Або така дуже емоційна жіночка, така, знаєте, от прям емоції через край. Спочатку і по порядку, да? Значить, початок тижня поїздка кудись може бути організована. Та поїздка, яку ви давно запланували. От вона у вас давно була в планах, ви її вижидали, вичікували, все, і от наконець-то ви можете її зробити. Поїздка, ну, така далеченька, можливо, в сусідню область навіть, а може і далі. Далі, от то, що я сказала, якісь обіди, якісь недорозуміння, якісь недопонімання. От з жінкою водної стихії, скоріш за все, да? Та ж сама тут історія. І причому це буде з приводу рішення якихось дуже важливих питань. Можливо, ті питання, які стосуються вас, підписання якихось документів, надання якоїсь інформації і так далі. Також це може стосуватися саме роботи. Да? Можливо, вона вам якось неправильно дасть якісь там дані і так далі. І у вас через це можуть бути якісь там, знаєте, проблеми, або не встигнете щось виконати, тому що вам неправильно або не те щось сказали, не ті дані дали. В общем, якийсь конфлікт у вас на цьому тижні може бути з жінкою. Тримайте себе в руках. Значить, далі. Ви у нас вогняна стихія, тому ви такі. По фінансам. По фінансам все дуже-дуже-дуже непогано. Якісь виплати наднормово, скажімо так, на цьому тижні можуть бути. Якісь можуть бути премії, якийсь дуже класний проєкт може бути фінансово вигідний для вас. Но ви себе будете почувати стабільно і навіть з плюсом. Да?
І на кінець неділі, знаєте, можете трошки прихворати. Можливо, якісь ограничення у вас можуть бути в вашому пересуванні, може, вони будуть стосуватися саме ваших рідних, близьких, да? Хтось, можливо, захворіє чи ще щось, і ви не зможете зробити те, що ви собі там запланували. Ну, це вже ближче до кінця тижня. Вот, якась от така ограничення в движеннях, от щось може не вийти. Так, ну, а на так, взагалі-то, знаєте, виходить в мене десяточка чаш, по сім'ї все у вас добре, хто сімейні знаки, да, в сім'ї тишь да гладь, Божя благодать. Отак хочеться мені сказати. От ви самі своєї стихії вийшли. Все непогано, дуже непогано. Кроме якогось конфлікту з жіночкою. І так, дивимося для кожного окремо. Значить, Овен, Лев, Стрілець. З 2 по 8 жовтня. Що чекає? Овен, Лев, Стрілець. Значить, дивіться, у овнів досить все непогано, все добре, все чудово, все виходить, якісь успіхи, можливості у вас і так далі, і тому подібне. Можливо, зустріч з батьком на цьому тижні, хто чекає. Якась така чоловіча батьківська енергія, значить. Лев, значить, тут якісь преграды, от тут якісь перепони, тут якась затяжка по времени, якісь, знаєте, от такі історії. Оце може бути історія про вас, да, якесь, може, от те, про що я казала. А може бути ось ця історія, коли у вас препятствие, от ви щось хочете зробити, але якось чи воно відтягується по часу, або треба ще щось доробити, щоб отримати. От ви хотіли вже, а треба ще там почекати, або щось ще зробити, щоб отримати бажане. Да? І стрільці. А стрільців там сплетни, там много розговорів, пустих розмов, знаєте, таких тренделки по телефону, зустрічі з подружками. І, знаєте, а давай, що там случилось, що там Вася з п'ятого під'їзду, знаєте, така історія. На дні якийсь шанс у вас випадає, можливості на цьому тижні також будете мати. Але шанс такий, що можна упустити. Дивіться, не упустіть. Такий тиждень для вас досить непоганий. На все добре, па-па.